У селі Воздвиженське Ямпільської громади прощались із 50-річним військовослужбовцем Миколою Соломко, який отримав важкі поранення під час виконання бойового завдання неподалік села Водяне на Донеччині. Лікарі боролись за життя чоловіка, але 30 травня Микола Миколайович помер. Тамара Жилюк розповідає, що була шкільною вчителькою Миколи Соломка. За її словами, свою дружину Інну чоловік зустрів ще у шкільні роки. Подружжя виховало двох синів.
Я навчала цей клас із 2 по 11. Коли після 8 класу хто пішов куди навчатись, хто в технікум, хто в ПТУ, а Микола залишився в школі, пішов до 10 класу, бо, мабуть, відчував, що тут знайде своє кохання, свою долю. 1 вересня до нашого класу завітало п'ятеро дівчат із Гремячки і Імшани, бо у нас середня школа. Серед них була Інна. Коли їм виповнилось по 20 років, вони одружилися, створили сім'ю. Народили двох синів, виховали. Микола був дуже таким міцним господарем, любив дітей і обожнював Інну. Інна була за ним, як за кам'яною стіною.
Пані Тамара розповідає, що Микола був мобілізований до війська взимку 2023 року. Чоловік виконував бойові завдання на найгарячіших ділянках фронту.
Він отримав тяжке поранення. Мужньо переніс декілька операцій, боровся за життя, боровся зі смертю. Ми вірили, що він, як кажуть, викарабкається, але смерть була сильніша. Від отриманих тяжких ран він помер. Мама залишилася, дружина Інна і два сини: Олександр, який живе з сім'єю в Харкові, і Антон, ученик 9 класу.
Жителька Воздвиженського Тетяна Гончарова розповідає, що запам'ятає Миколу Соломко працьовитим чоловіком, який завжди приходив на допомогу односельчанам.
Миколу Соломку я знаю майже з маличку, бо з 78-го року я тут проживаю. Його менший брат мій похресник. Це родина таких трудоголіків я ще не зустрічала в своєму житті. Дуже добрий, дуже добра людина був. Він завжди приходив на поміч, навіть якщо не просиш. Ось ідеш, він підбігає. "Тетяна Миколаївна, щось треба?" "Та ні, дякую, Коль, нічого не треба". Сини в нього які гарні.
Це ж наша надія, їхня тепер опора.
Староста села Оксана Горбачова розповідає, що загиблого захисника дуже поважали односельчани. Попрощатись з ним прийшли майже всі мешканці.
Був дуже працьовитий, все своє життя присвятив своїй сім'ї, присвятив своєму селу. Він тут народився, виріс і так залишився жити і працювати в нашому селі. Працював він від самої школи у радгоспі трактористом, але ж після того, як уже радгосп реорганізувався, пішов до приватного підприємця, працював теж в лісу трактористом, то був дуже такою працьовитою, знаєте, відповідальною дуже людиною. Проважати прийшло його майже все село, приїхали його однокласники, прийшли всі люди похилого віку, тому що він тут, так сказати, вирос у їх на очах, виховувався їми всіми.